Це Канада. Зараз грудень, це місто Winnipeg. Сьогодні трошки тепліше, десь чотирнадцять градусів. Ну, взагалі, відчувається прям порівняно з вчора, прямо тепло. Можна, напевно, купатись. Ви не дивіться, що в мене нос червоний, це не, не від холоду. <laughs> До речі, тому і не холодно. Питання було таке: їхати до Канади чи ні зимою? Я думаю, що конкретно зимою якраз і потрібно їхати, якщо ви хочете переїхати жити. Бо в сурових умовах це не один тиждень, це десь буде три-чотири місяці. Ви якраз і пізнаєте Канаду. Бо <laughs> коли тепло, коли літо, кожен може спокійненько так лежати на пляжі, є робота, не холодно, за комуналку не платиш, за опалення, нормально. А коли холодно, наприклад, там, да, в Україні можна сказати, я захворів і не вийшов. На наступний там день сказав, я, наприклад, роблю якісь документи і теж не вийшов. І все. І холода закінчились. Дивіться. Красиво. Вон там так зробили. Але в Канаді ти чотири місяці не будеш говорити, що ти захворів. <laughs> Треба працювати. Хтось працює на вулиці, може встановлює якісь антени на дахах, хтось робить якусь комунікацію, щось будують, можливо. Можливо, якісь гідранти ремонтують. І ви будете працювати, вікна встановлюють. Можливо, різна робота, розумієте? І ви повинні це спробувати. Получиться у вас відпрацювати в таких умовах чотири місяці. Бо літом зможе відпрацювати кожен. А от коли буде, буде на вулиці зараз мінус чотирнадцять, вчора було мінус двадцять, а буде потім мінус тридцять. І це не один день. Тобто це місяцями така погода буде. Якщо ви в таких сурових умовах погодних зможете витримати, тоді можете переїжджати. Бо якщо, я знаю, такі люди приїжджають літом, а там сподобалось і поїхали. Кажуть, ми повернемося потім. Оце неправильно. <laughs> Треба якраз приїжджати в сурові погодні умови зимою, от зараз. Якщо ви отримали візу, якщо у вас віза CUAET вже вклеєна в паспорт, ви вже зробили оцей от один крок наполовину шляху ви вже, то приїжджайте конкретно зимою, щоб попробувати. Якщо ви зможете в всіх умовах вижити, прожити, хтось там працює в готелях, наприклад. В готелях мало туристів приїжджає, буде менше роботи, менше будете заробляти грошей.
Тобто літом у вас одна, одні заробітки, зимою інші. Бо я знаю таких людей, які, от є така сезонна робота, туристичні готелі. Зимою туди люди не приїжджають, і у всіх людей нема праці. І вони їдуть домою, і наступні півроку сидять на пособі від держави. Тільки що ви її не будете отримувати, це тільки для тих, у кого канадський паспорт. А ви самі як будете далі жити? <laughs> Розумієте, якщо у вас не буде роботи. Це треба попробувати. І конкретно зимою ви це дізнаєтесь. Якщо ви протягнете зиму в таких умовах, коли холодно, коли багато снігу, коли немає роботи, коли вихідні, коли хворієте, і протягнете півроку, то значить і літом ви теж протягнете. І можете спокійно переїжджати. Бо це не на один тиждень. Знаєте, це деякі кажуть, а погода як в Україні. Ніфіга. В Україні зими по температурі, може, такі, але не такі довгі. Один-два тижні максимум. І то, якщо ви з якихось теплих регіонів, з Одеси, наприклад. Коли там сніг був останній раз? <laughs> Я взагалі снігу за останній раз три роки не бачив. А тут дивіться, скільки його. Конкретно зараз починається вся веселуха. Якщо ви протягнете в таких умовах півроку, то наступні півроку вам буде легко. А коли ви приїхали літом, попрацювали, тепло, сонечко, поїздили, природу, гори подивилися, а потім бац, на півроку морози мінус двадцять. Якщо ви зараз не витягнете, це просто ж не один тиждень. От зараз вітер дує і стало одразу холодніше. В Канаду треба їхати зимою, якщо хочете переїжджати. Навіть не так, треба приїхати трошки раніше, щоб адаптуватися, а потім прожити всю зиму. Якщо ви її протягнете і вам сподобається, тоді можна залишатись. А то, що ви приїхали літом, подивилися, це, це фігня все. Так що збирайте чемодани і давайте всі в Канаду. У кого є віза, CUAET, хто вже отримав, тобто ви вже зробили цей перший крок, ось ви вже на половині зупинилися, ви тепер не знаєте, що далі робити, їхати чи ні. От конкретно зараз ви себе і перевірите. Якщо ви зиму проживете в такий мороз, відпрацюєте на вулиці або де ви там збираєтесь, вам вистачить цієї заробітної плати, комуналку оплатите, протягнете, грубо говоря, то ви зможете тоді і літом прожити. Так що приїжджайте. В Канаду конкретно треба їхати зимою.